Портативна колонка N B нуль п'ятдесят один B T. Колоночка невеличка. Зарядочка йде Type-C, шнурочок комплект. Колоночка дуже цікава з розмірами невеличкими. Ззаду в неї йде вмикання, роз'єми під U S B, картку Type-C. Вмикається ось так. Звучання,
Bluetooth mode.
звучання дуже потужне. Регулюється світомузика. Різні можуть бути, по-різному може працювати. І дуже легко конектиться до Bluetooth. Тобто одразу знаходиться. Так, дозволяємо створити.
Connected.
Єдине, що дзвінки через неї не приймаються, тобто вбудованого мікрофону немає. Все. Регулювання можна гучності або на неї робити. Так от, тримаєте більше, менше. Це до максимуму, натиснули менше, воно менше буде. Або на телефоні.
Брате, скільки коштує цей сет для автомобіля?
Ось.
десять-двадцять баксів. Подивіться на цей, більший, двісті шістнадцять штук.
Робимо.
Вгадайте, скільки він коштує?
Ого, це досить дорогий набір, можливо, сто доларів.
Ха-ха, насправді це безкоштовно.
Ну, ось якось так.
Безкоштовно, цього не може бути.
Все працює.
Абсолютно. Всі вони виготовлені з високоякісної хромованадієвої сталі. У комплект входять різні гайкові ключі та подовжувачі, майже все.
Ну, і також плюс-мінус, якщо короткочасно нажимаєте, то перемотка вперед-назад. І кнопка, окрім е, освітлення, інша кнопка — це кнопка стоп. Ну, все, ось так все працює. Все ось так. Цікавенько. За своє, за своїх розмірів дуже потужний звук іде. Якось так все нормально. Зручно для переноски.